У щастя людського два рівних є крила: троянди, виноград, красиве і корисне. Сьогодні Євген Маланюк надзвичайно актуальний, а особливо, на мою думку, для тих поетів, які люблять писати досить пафосні вірші. Що до них звертається Євген Маланюк з несподіваною пропозицією з колишнього дня в сьогоднішній день. Підфарбована гречність та чемність, комірці паперових чеснот. Ні, розкрий все брутальне та темне, гей ти, слизька людська площино. І дійсно, він це свого часу зробив. Лежиш розпусто на розпутті, не знати, мертва чи жива, де ж ті байки про пута куті та інші жалісні слова? Хто гвалтував тебе? Безсила, безвладна, п'яна й німа, неплодну плоть, убоге тіло давала кожному сама, мізерія чужих історій та сльози п'яних кобзарів, всією тучністю просторів повія ханів і царів. Під сонні пестощі султана впивала царський чар. Це ж ти, попівна й Роксоляна, байстрюча мати яничар. Чаплінському ясир кохання, це ти, безславна й лиха, Богданові ятрилась рані вогнем образи й гріха. Стрибала в речку тільки щастя, щоб в корчах зради завмирать. Це ти, пусте, неплодне трясця, ти, пріська гетьмана Петра. Звідсіль черкаська твоя шатость, рабська кров твоя звідсіль, і діти, мов дурні курчата, і сліз пісні, бандури біль. Євген Маланюк народився за старим стилем 20 січня, а новим 1 лютого 1897 року в Новоархангельську. Батько Маланюка, Филимон Маланюк, вважався то селянином, то особою з невизначених занять. Але це не заважало йому організувати театр місцевий. Але це не заважало йому підписуватися на багато журналів і друкуватися, і навіть виписати часопис зі Львову. І цікаво те, що В нього знаходилась книжка Маркіза де Кусіна, де описана була Миколаївська Росія. Ця книжка була, в принципі, небажана в Російській імперії. І Євген мав змогу її прочитати і, очевидно, читав. Так що це людина, яка надихала свого сина Євгена на інтелектуальну працю. Вчився він у місцевій земській школі, а потім в училищі в Єлисаветграді. Це було реальне училище, не гімназія. І він міг вчитися тільки за кошти земства. А коли вибухнула Перша світова війна, то він рік провчився в школі прапорщиків і показав себе як розумний, ну, прапорщик — це і не нижчий чин, і не офіцерський, як розумна людина, якому можна довіряти і керувати невеликими частинами війська. Тому він дуже швидко дослужився до поручика. Далі починаються національно-визвольні змагання. І Євген Маланюк починає воювати у УНР. Через деякий час він стає старшиною для особливих доручень у генерала Василя Тютюнника. Пізніше про Василя Тютюнника він напише досить багато поезій. Він любив свого генерала. Якщо ви візьмете поезію Євгена Маланюка, то там багато присвячено саме Тютюннику. І Тютюнник помер у нього на руках. А далі знаємо, чим це закінчилось. І Євген Маланюк от аналізує, чому так закінчилося. Перебуваючи не в концтаборах, врешті, а в пересильних пунктах, він починає займатися українською культурою. Він досліджує творчість Гоголя і Тараса Григоровича Шевченка. Він пише про Києво-Могилянську академію, і якщо вважає, що Україна зберегла українськість, то дякуючи цій академії. І він переглядає політику Центральної Ради. І єдине, кого він відзначив позитивно, це Симон Петлюра. Та й то вважає, що Симон Петлюра почав робити те, що треба, запізно. Нагадаю, що Центральна Рада тільки за четвертим універсалом проголосила незалежність України. Аналізуючи причини поразки, Євген Маланюк дуже сходиться із Дмитром Донцовим, і між ними виникає дружба. І вся творчість Євгена Маланюка носить явний відбиток донцовських теорій. А Донцов вважав, що це така Україні не дала перемогти така млявість, що з самого початку там орієнтувалися на соціалістичний рух, адже соціалістами були практично всі діячі Центральної Ради, хіба що крім Грушевського. І це послужило причиною поразки, тому що треба було створити армію. Українці з фронтів йшли, готові були воювати. Але ця справа затягувалась, аж поки не відбувся бій під Крутами. І паралельно повстання в Арсеналі. Отже, Євген Маланюк мав право судити, він судив досить суворо. Врешті Євген Маланюк попадає в Прагу, як і багато українців. Там була відносно демократія і свобода, і він там продовжує навчання в Українській сільськогосподарській академії. І одного разу Олена Теліга запрошує його в гості, і він знайомиться з цікавою жінкою Наталією Лівицькою. Він в неї закохується. Але Наталія Лівицька була вже заручена з Петром Холодним. І вона його поважає, вона його пам'ятає до кінця свого життя. Але заміж вона виходить за Петра Холодного. Це була перша невдача. Євген Маланюк навіть думав про те, щоб закінчити життя самогубством. Але шляхетність Євгена Маланюка заперечує це. Він в собі виховував, вирощував цю шляхетність. І навіть відмовлявся, щоб його називали по батькові Филимон Филимонич. Не Євген, а Євген. Євген Маланюк. Так буде по-українському. Европа, так буде по-українському. В результаті він знаходить жінку, на якій одружується. Це була Зоя Равич. Прожили вони не так довго. Далі Євген Маланюк продовжує свою роботу. Виходить книжка «Стилет і стилос». Стилет – це, ви як розумієте, холодна зброя, а стилос – це слово. Євген Маланюк вважав, що воювати словом – це все рівно, що воювати зброєю.
Тому що слово теж стріляє. В цей час він багато переводить іноземних поетів, культурологів, і навіть Миколу Гумильову, єдиний російський поет, якого він поважав. Далі він їде в Польщу і там знайомиться із чешкою, яка працювала в чеському посольстві, Богомілою Савицькою. Вони одружуються, у них появляється син Богдан. Прожити з нею все життя він не зміг. Починається Друга світова війна, і коли радянські війська захоплюють Польщу, доходять до Чехословаччини, він чудово розумів, що йому не вижити. І тому він емігрирує до Сполучених Штатів Америки. Але Богуміла Савицька з сином Богданом, вони зберегли цінний архів про Євгена Маланюка. І багато чого ми знаємо завдяки цьому збереженому архіві. В Польщі Євген Маланюк не тільки вирішує своє особисте життя, він спрацює тісно з Дмитром Донцовим і виходить літературно-науковий вісник, а далі просто вісник, де вони разом друкуються. Але ж і в Польщі з'являється багато літераторів так званих чеської школи. І вони пробують організувати своє товариство. Євген Маланюк переходить до них. Там було організовано танк, потім ми, видавництво. Але Дмитро Донцов дуже розгніваний цим. І поважаючи Дмитра Донцова, Євген Маланюк повертається працювати до «Вісника». Цікаво, що радянський прокурор Вишинський, сумнозвісний своїми вироками в угоду Сталіну, а після війни він раптом стає дипломатом. От він вимагав видати Євгена Маланюка як військового злочинця. На чому це базується? Адже здавалося, що після визвольних змагань Євген Маланюк не брав участь у війні. Але помилка, Євген Маланюк брав участь у війні. Коли німці вторглися в Польщу в 1939 році, він став на захист Польщі, не дивлячись на те, що в нього були свої погляди на Львів, на Західну Україну. Він вважав, що це українські землі, вони не повинні належати Польщі. Але в цей час він стає на захист Польщі. Звичайно, що Радянський Союз в 1939 році був союзником Німеччини, сумнозвісний пакт Молотова-Ріббентропа. І в 40-му році вони розділили Польщу на дві частини. Євген Маланюк виступав проти німецьких нацистів. Ну, звичайно, це був не той факт, який міг задовольнити міжнародне товариство. Тому Євгена Маланюка і радянській владі не видали. Іван Драч назвав подібні вірші, ті, що я читав початку Євгена Маланюка, «Вовчі строфи». А Сосюра написав, що ми ще зустрінемося в бою, Маланюче. Що ж, вірш всіх образив. Але я вам нагадаю позицію свого часу Франка на подібні теми. Ти, брате, любиш груз, як кусень сала. Я ж гавкаю раз у раз, щоб вона не спала. Ти, брате, патріот, я так собі собака. Ну, останній рядок довершить. Я не люблю її з надмірної любові. І чим закінчується ця поезія Євгена Маланюка? Повстань, як древле, панцир з міді, замінить лахи і ганчірки, і знов дівоча стать обити звитяжно гляне у віки. Так закінчується його вірш «Діва обида». Здавалося би, що він глумиться над Україною, але, здається, він Україну не любить з надмірної любові. А далі вирішите ви. Що я можу порадити бібліотеці Лесі Українки? Ви можете взяти книгу Євгена Маланюка і вирішити самі, що це був за поет, що це була за особистість. У нього в текстах є все. Дякую за увагу.